Потамадувала трішки на халяву і втекла по дуже важливим справам. І так, якщо вас відпустили, то навіть зробити собі манікюр вважається дуже важливим ділом. До речі, такий вигляд нігтів в мене був завжди, адже я майстер манікюру, але для початку трішки кохви, щоб відкрились очі і, можливо, прийшли якісь нові ідеї. До дівчат принципово не записувалась, адже навіщо мені той манікюр за годину? Адже я можу його зробити сама собі за якихось там півдня. Зараз це для мене особливий вид релаксу. Але, звісно, тільки для себе, тому що мене дуже часто запитують, чи буду я повертатися до роботи з клієнтами. Відповідаю, звісно, ні. Адже, як виявилося, година роботи няні коштує набагато дорожче, ніж година манікюру. Чому ми не любимо робити манікюр майстрам? Тому що вони не клієнти, вони ревізори. Ревізори з інспекції, а чого так, а не так. Переривчик ще на одну каву, який не приніс нових ідей, звісно. І коли звичайна клієнтка дивиться серіал, то майстер манікюру дивиться все уважно під мікроскопом. І коли звичайна клієнтка говорить: "Мені все подобається", то майстер в якості клієнта скаже: "А чому пилка 180 гріт, а не 150?" Робити манікюр майстру манікюра – це як готувати борщ для своєї свекрухи. Ти ще його не зробила, але вже знаєш, що буде не так.